Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
У листопаді ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору. Цього року ця трагічна пам'ять помножена на сотні тисяч убитих та замучених українців росіянами, що ведуть зараз війну в Україні. Ніколи не забудемо жертв Голодомору і не пробачимо російську агресію. Відео «Горить свіча» молодшої групи курсів українознавства Рідної школи Оквил присвячене пам'яті мучеників України.
О, миттєвосте, стій, дай хвилину, на спокуту до пам'яті йду. По хрестах я вивчаю родину і колосок на надгріб'я кладу. Сьогодні це наше з вами завдання – скликати живих до сих сіл і хуторів, до тих криниць і спільних ям, де скидали виснажені тіла наших з вами бабусь і дідусів, братів та сестер. Їх понад десять мільйонів. Щоб не повторилися такі події, ми повинні знати і пам'ятати про них.
Горить свіча.
Горить свіча і огортається журбою осінній день промерзлою ходою. У серце стука пам'ять про померлих, замучених, голодних тридцять третім.
Схиліться, свічку запаліть, хто у молитві, хто у серці чуйте, як кам'яніє краю біль століть, навіки до тридцятих ми прикуті.
Бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.
Ніде нехай такого більш не буде. Хай день новий несе життя нове. Вклонімось низько сонцю й хлібу, діти. В достатку Україна хай живе.
Нашу славну Україну!